Христос воскрес! Якщо взяти сьогоднішнє Євангеліє, яке сьогодні було прочитане, то можемо побачити дуже важливу частину. Всі слова Ісуса Христа, які Він сьогодні промовляє до народу, це є фактично перефразування Старого Завіту, а зокрема книги Даниїла і книги Еноха. В Старому Завіті уже пророкували про те, що прийде Син Людський. Вперше в Даниїла з'являється цей титул «Син Людський», який матиме велику силу Божу, який буде піднімати і воскрешати померлих. Той, який, як каже Даниїл, що криві встануть і побіжуть, як лань. Ці всі титул, що стосується якраз Син Людський, вже було описано. Тим самим в Старому Завіті вже було підводено про Месію, хто є такий Ісус Христос. І книжники фарисеї добре це розуміли і знали. Адже вони були специ цього слова. І незважаючи на це все, вони залишаються черствими серцем. Ні Святе Писання, ні слова безпосередньо Ісуса Христа не торкаються їхнього серця. Їх серце є закрите, з одного боку на зависть, бо вони бачать діла Ісуса Христа. Вони бачать, як народ йде, рухається за Христом. І вони також усвідомлюють у своєму серці, що слова Ісуса Христа, які Він говорить і звертається до народу і до них, вказує їм на те, що вони далеко відійшли від тієї дороги, якою вони мали рухатись і йти до Господа Бога. І саме отакі речі заставили їхнє серце закритися і залишатися холодним на слова і Святе Писання. Хоча Христос їм пояснює по-простому, Він їм дає зрозуміти, що Він прийшов від Отця, і Він робить те, що Отець йому заповів. Він не робить щось від себе, але Він виконує волю Отця. Він є послушний Отцеві. І в іншому місці Святого Писання Він каже, є послушний аж до смерті, смерті хресної. І Він показує, яка є любов між Отцем і ним, що Він це все виконує, що його Отець навчив, для того, аби спасти людство. Проте вони його не чують. Але для нас варто подивитися на цей певний момент, де Ісус Христос пояснює цей зв'язок, який є між Ним і Отцем. Це є гарний приклад для нас, для нашого повсякденного життя. Христос дає зрозуміти, бо справді так воно є. Він пояснює так, щоб ми, люди, могли це зрозуміти своїм доступним розумом.
І дуже гарно сказано, що син переймає все від батька. І це є велика відповідальність, яка лягає на батьків. Адже діти всього навчаються від батьків. Якщо батько і мати є в молитві, якщо батько і мати втікають від гріха, то і діти, дивлячись на своїх батьків, теж це будуть робити. Але коли батьки легковажно переступають заповідь Божу і вступають в діалог з гріхом, то і діти їхні це теж будуть робити. Тому вдвічі більше відповідальність лягає на батьків. Вони відповідають не лише за своїх дітей, але вони також є і відповідальні за їхнє спасіння. Вони відповідальні, чи ця дитина прийме Христа до свого серця і чи буде слухатися Його голосу іти за Христом. Тому ви маєте цю відповідальність. І це є важлива відповідальність. Бо якщо добре подивитися, не лише за своїх дітей ви несете відповідальність, але і за їхніх дітей, і за дітей їхніх дітей, за цілі покоління. Тому є так важливо і відповідально, зокрема в церкві, коли йдеться про хресних батьків. Адже хресні батьки – це ті, які найперші мають подбати, щоб ця дитина зростала в християнській вірі. І не лише з'явитися раз чи два рази в році, привітати з днем народженням чи з іменинами. Але ці батьки мають брати постійну участь у житті цієї дитини, яку вони принесли до Христа, які пообіцяли Христові, що Він виросте християнином. Адже вони говорили від Його імені. І ця відповідальність лягає. І в один момент, коли ми станемо на суд перед Христом, за це треба буде здати звіт. Чи мої син, чи моя донька є християнами? Чи вони живуть по-християнськи? Чи мій хресний, чи похресна є християнами? Адже я взяв на них відповідальність. І чи ця відповідальність є виконана? Не все так просто. Недаремно Христос каже, Царство Боже береться силою. Це є праця, яка виконується день у день, крок за кроком. Адже людину спонукати до гріха є дуже і дуже просто. Як навчити дитину обманювати? Як навчити дитину брехати? І потім з цим можна боротися ціле життя і не викорінити. Дуже просто. Приходить сусідка, стукає в двері і каже, чуєш, поклич маму. А мамі так не хочеться з ліжка вставати. Чуєш, скажи, що мене немає.
Дуже просто. Але дитина вже знає, можна брехати. Це мама показала. Це і добре. Можна уникнути певних ситуацій, коли мені незручно чи щось не хочеться. Відбрехатися. І після такого маленького прикладу, який подала мама, можна багато говорити, дитині брехати не може. Але мама дала приклад. А приклад набагато більше є потягаючий, ніж слово. І потім сотню разів говори не можу, а я не можу. Мама, ти ж сказала своїм прикладом, що можна. Так само і участь батька. Адже дуже часто діти дивляться на батька. Яким має бути чоловік? Кожен син дивиться. Як чоловік має поводити себе з жінкою? Як чоловік має себе поводити в сім'ї, як голова? Ця відповідальність лягає на батька. Як будувати відносини з чоловіком? Кожна донька дивиться на свого батька. Як він відноситься до моєї мами? Так пізніше його син буде ставитися до своєї дружини, чи донька до свого чоловіка. Це відповідальність лягає. І Христос показує, що між ним і Отцем є любов, є послух, є гармонія. І це і той гарний приклад, який вказує кожному з нас, як повинно бути у нашій родині. Тому пам'ятайте і тікайте від гріха, і хай Бог вам помагає. Христос воскрес!